Всім привіт і ласкаво запрошую на перегляд відео. Зараз ранок і я спішу в магазин. По осінньому подивіться, які красиві фарби, і сонечко тільки сходить, небо блакитне, і я вже в магазині. І сьогодні мій улюблений день, тридцять сім гривень за кілограм, і я тримаю плетені, плетені босоніжки від Zara в золотистому відтінку з чорним. Досить непогані, як для останнього дня, погодьтеся зі мною, варто просто хапати, но якщо підходить розмір, вам потрібно. І ще такі класичні, глибокі, закриті туфлі, абсолютно легенькі, всередині шкіра, зверху текстиль, чорні, вони базові, ну, просто супер якісні, класичні туфлі для такі елегантні. Що ще є? Дивлюся, я просто здивована, що я бачу кросівки от від відомого дизайнера німецького, це Філіп Плейн і лінія Plain Sport. І ще я дивлюся мокасини, видно, що вони фірмові, що вони якісні, вони з плетеної шкіри. Е, теж мають якби якийсь такий золотистий шимер, але вони якісні, видно, е, гумова підошва, але теж брендована цього бренду, виготовлена саме для цих мокасинів. Подивіться, взуття є досить, можливо, воно, звичайно, що воно ніхто знає, в якому такому стані, але вибрати для себе можна. Я показала чуть полиці, і я дивлюся такі черевики, вони в ідеальному стані, але вони ще такі від Zara є замшеві. Я бачу пошкодження, я би їх взяла. Ну, як пошкодження, чуть-чуть там збоку так. І подивіться, які добротні, які хороші від бренду Tod's. Це відомий італійський бренд. І він дуже дорогий. Це шкіра всередині, зверху замша. Вони такі унісекс, мені здається, що могли б бути якби, ну, вони більш жіночі, дивлячись, судячи по підошві, мені здається, що це більш вони жіночі. Освітлення таке хороше. І ще такі черевички, ботильйони, такі на високих підборах. Що ще є, разом пошукаємо, разом з вами. Ну, щось таке. Я просто зараз йду, все вам показую. Шукаю бренди. <laughs> Так, бренди. Отакі босоніжки, вони якби трендові. Не зовсім я розумію оцей бант, оцей декор. Мені здається, що було би краще без цього банта. Ну, звідки мені знати? Я думаю, дизайнери краще знали. Хороші, але пошкоджені.
Насичений зелений такий колір. І вони декоровані білим бантом. І що я знайшла? Я знайшла таку скриньку плетену, якась цікава така. Зараз я її зважу, зроблю контрольне зважування, щоб ви бачили, яка ціна. тридцять сім гривень за кілограм, а насправді мені скринька не потрібна. Ну, хоча я потім пішла і подумала, так можна було би багато що зберігати, але це такі емоційні покупки ні до чого доброго не приводять, вони приводять тільки до захламлення. Я просто ставлю табу, а, все, з понеділка, <laughs> з понеділка, от з понеділка все. Подивіться, який портфель, і тут поставиш табу. Який портфель шкіряний. В ідеальному стані, но питання, мені потрібен він чи ні. Шукаю косметички, я не раз е, хороші косметички знаходжу в останній день. Вже хтось скільки набрав, це не моє, але я вже теж щось трошки взяла, вже в пакетах. Вибір дуже багато, багато одягу. Буду дивитися. Кардиганчики, кардиганчики завжди, зараз їх багато, вони з весни йдуть. Але зараз можна знайти, можливо, якийсь кашеміровий хороший кардиган і жакети жіночі. Подивіться, теж такий хороший вибір є, базові є. Жакети варто а, отакі елегантні, там в сірому кольорі, в синьому, в чорному кольорі. Це база, жакети потрібно такі мати, навіть не сумнівайтеся. Якщо ви будете, от подивіться, який базовий, хороший, тепленький жакет від ейч енд ем. І отакий джинсовий, і що мені подобається в цьому жакеті, що м'який джинс легкий. І від Марко Поло я дивлюся, фактурний отакий жакет, кардиган. І від Hugo Boss тренч, дівчатка, тренч. Це база з баз, це універсальна річ, універсальний одяг на всі випадки життя. І я дивлюся ще таку спідницю, це Париж. І вона з вовни, вовна так якби валяна, з вишивкою, з аплікацією, довжині міді. І ще я набрала, подивіться, якісь блузи я тримаю. Насправді людей багато є. Я так знімаю і здається, що людей немає. Людей насправді багато є, вони пакують а, в сумки, в пакети. От скільки спідничок. У мене сьогодні бажання щось таке якесь дизайнерське знайти, щось таке розкішне. І тут шовк з кашеміром, бежевий колір, якби все складується правильно. Ну, я бачу манюсіньку дирочку. І ще я дивлюся на такий світшот вкорочений, якби кроп-топ. І подивіться ще, скільки всього є.
Тим не менше, що багато людей, що кінець тижня, точніше кінець ну, тижня завозу. І от таки не прогадаєте, якщо ви візьмете джемпер чорний чи для себе, чи для продажі, і цей теж в рубчик в'язаний, класичний червоний колір. Подивіться, скільки одягу, і кажуть, що немає. Ну є отака блуза блідорожевий відтінок, ніжно-рожевий. Дуже мені сподобалося. Легка тканина, а спинка трикотажна. І ще від Баслер такий лонг, смужку, така морячка. Теж базовий, базова річ до джинсів. І подивіться, я зразу взяла в руки, я зрозуміла, що це знахідка, це René Lezard. Це німецький бренд. І від Massimo Dutti я знайшла светрик такий на гудзиках, нічого собі. І скотч-соду я тримаю, ну просто я в шоці. Останній день, ну, вже <laughs> футболка від скотч-соди. І від Zara базова бежева футболка, бежеві футболки, від Ріані, від Ріані футболка, бежева. М-м. А як мені це все не брати, ви скажіть, я тільки що сказала, що я не буду набирати. <laughs> І ой, від Massimo Dutti, лонг. Ай, від кос, подивіться, від кос. Ой, чорний кос. Що мені робити? Льняне сукня льняна чорна. І від Марко Поло. От така в кольорі екрю сукня. Ай, оце мій цілий стос. Ви бачите, яка купеля? Яка купеля? Подивіться, скотч-сода. Луїза Чирано. Та це просто. Просто в шоці я сама від себе, від того, що я нахапала. Наутіка, все є. І ще мені мало, я йду подивлюся. Я просто, я таки, в мене аж адреналін такий зашкалює. Я бачу стільки класного всього. Подивіться, скільки суконь всяких різних, кольорових, на всі смаки. Ну, що робити, я не знаю. Заказувати машину велику, це все вигрібати. Подивіться, яка сукня Made in Italy і тканина, як щільна марльовка. Ну, це е, бавовна сто відсотків, але повірте мені, воно таке оверсайз, дуже стильне, стильне платічко. І така блуза теж цікаві має акцентні рукавчики. А це віскоза така легенька. Ну, теж, теж, ой, сукня, сорочка, карамельний такий горіховий відтінок до моко. Подивіться, яка стильна, пряма. І подивіться ще я, що я тримаю. Отака сукня в'язана. Вона в блакитному, такому холодному блакитному, блакитному відтінку.
І це льон сто відсотків, в'язана сукня, і це теж льон. Льону сьогодні просто греблю гати, багато льону. М-м. Ще принесла. Зараз мені це все як завалиться, в мене вже так було. І отака сукня, якби бандажна, але вона не зовсім бандажна, но яскрава, трикотажна. Такої легкої в'язки. І це від Miss Sixty. Теж така вона йде по фігурі. І це дорогий бренд. Подивіться, які яскраві насичені тона. І тут я чуть не впала, я витягнула сукню між суконь. Подивіться, це Тара Жармон, це французький модельєр. І от така ще плетена сіткою є. Ой, оцю тару я тримаю, Тара Жармон. Я хочу глянути тільки за цього, що це дорогий бренд. Оця від Марко Поло, я кручу, я не знаю, чи її взяти, чи ні. Мені дуже сподобався відтінок і від Марко Поло, і така мінімалістична, і вона, ну, якби не, небагато заважила, але все небагато-небагато, і все докупки виходить, що я набираю багато. Подивіться, які легінси, це шкірзамінник, це від Zara, і дуже красивий відтінок бордового, до винного такого, но мають пошкодження. Все ціленьке, а там чуть-чуть. Ну, для себе хтось може там взяти довший светр і носити, прекрасно, нічого не буде видно. Це якби не питання. І від Puma знайшла новесенькі, повністю нові лосіни, спортивні, ну нові. Я навіть не знаю, їм нічого абсолютно не бракує. Я їх беру по-любому. Мені здається, що це навіть мій розмір. У мене такі спроби, я займаюся інтенсивно спортом, потім я на тиждень, ну я раніше дуже інтенсивно займалася. А зараз я можу на тиждень закинути. І я завжди, так, в мене є мотивація, но, но я їх беру. І ще такі джинси, це від Дізель. Я в шоці, чесне слово, ну просто Дізель в останній день. Ну, що я хочу сказати, що я розумію, що це Дізель, що це дорого, так як з брендом Karen Millen, так само і з Дізелем. Ти розумієш, що він купа е, сот коштує, такі джинси будуть триста-чотириста євро коштувати, і в мене ніхто їх не купить. Цей бренд зависає. От від Скотч-соди я пішла, це чоловічий відділ. Мені аж дух перехоплює, мені язик заплітається розказувати, тому що я в такому дикому захваті. Подивіться, який лонг чоловічий, і це від Скотч-соди.
І подивіться, туфлі чоловічі. Мені здається, що це шкірзамінник, але вони практично в новому стані. Ну і що, ну нехай буде шкірзамінник, ну вони копійки заважать, ну можна ж їх гарно от, сорочкою Ralph Lauren, що я брала, показувала вам. От такі ще від Балі. Чоловічі теж дуже класні в горіховому кольорі. І від Geox туфлі чорні, класичні. Я розгублена, я стільки понабирала. Дещо вам покажу, обов'язково ще вдома свої покупочки, не все, тому що я взяла більше. От, подивіться, леопард. Кажуть, що леопард зараз просто в тренді. Це Петер Кайзер, це німецький дизайнер. І я вже йду з пакетом, я йду додому. Я бачу, насолоджуються життям дівчатка. І вже вдома я взяла все ж таки цю сукню від Тара Жармон або Жармон, но Жармон я чула, як правильно читається. Вона комбінована, зверху якби біла блуза, а низ жовта спідниця. Вона на блискавці збоку. Спідниця така більш щільна, жовта, жовто-лимонний колір з кишенями, ну дуже-дуже стильна річ, і це дорогий бренд. Дуже якісно пошито, просто якісно. А цей бренд, цей дизайнер навіть не потребує реклами, тому що він такий, ну, просто на слуху, бутіки в Мілані, в Каннах. І я взяла цей базовий жакет. Це трикотаж, щільний досить, фактурний, на один гудзик. І такий, це, можна сказати, що це всесезонна річ. Ну, такий жакет ви будете носити і весною, і літом, і осінню, і зимою можна теж його, під, ну, якщо повід є, і його одягнути, можна під пальто взяти. От такий жакет я взяла. Ще я взяла оцей лонг в сірому кольорі від Massimo Dutti. Це такий меланжевий сірий. Ну і як не взяти було е- вільного силуету, цільнокроєний рукавчик. І що я хочу сказати, що немає етикетки, але по складу і тактильно відчуваю, ніби що це льон там є. Ну, я взяла, звичайно, що я взяла, бо це Massimo Dutti і це трикотаж в розмірі елючка, як я могла це залишити.
Я не могла, чесно кажучи, я стільки речей залишаю, і я розумію, скільки вони насправді коштують. І подивіться на цю красуню, це вінтажна блуза. Но тут такий вінтаж, що він актуальний, навіть не побачиш. І якісна. Подивіться, який відтінок і який гудзик. Оця от деталізація, гудзики вінтажні мені дуже подобаються. Це швейцарський бренд і це натуральний шовк. Класична блуза з натурального шовку, і вона ідеальна, просто в ідеальному стані. І мені здається, що її навіть ні разу ніхто не одягав. Я навіть впевнена. Навіть по етикеточці видно, що подивіться, яка блуза. Ну, я думаю, що вона вінтажна, вона не є сучасна. Чи як ви думаєте? І я взяла оцю сорочку, сукню-сорочку. Вона з льону, Луїзіана, якби бренд. Гудзички брендовані. Коли є бренд на гудзичках, це означає, що деталізовували річ, думали про неї дизайнери. Подивіться, яка вона стильненька. І я взяла оці черевики з самого початку, що ви бачили. Це від Navebat, Navebut, здається, от так правильно читається, це швейцарський бренд. І вони в ідеальному стані. І оце, що ви бачите, якби царапинки по шкірі, це так має бути, це під вінтаж зроблено, це багато, я навіть купляла собі нові від Massimo Dutti черевики. Вони так якби затерті, але на камері вони виглядають, що вони більш такі мають такі потертості. Насправді в реальності не так. Ну, вони мають такі спеціально зроблені потертості. А на замші вже все ідеально, нічого немає. Тільки по шкірі спеціально зроблено під вінтаж такий. Це тридцять восьмий розмір, це швейцарський бренд. І вони в тридцять восьмому розмірі. Це шкіра, всередині шкіра і ще комбіновані замшею. Просто в новесенькому стані. Мені вони дуже сподобалися. Вони, подивіться, навіть могли би бути з цією сукнею, <clears throat> сорочкою. По кольору абсолютно підходить. І ще я взяла джинси, просто базові, взяла вам їх показати. Звичайні базові джинси, теж всесезонний одяг. Е, ну, не прогадаєш, коли їх придбаєш, і я думаю, в кожного такі джинси є. Це від Cotton Club. Від Cotton Club, так, і до тих черевичок можна. І можна взяти, я взяла блузу від Scotch Soda, або це футболка така, ну, швидше всього, що блуза, бо там є і трикотаж, і тканина. Це теж бренд преміум класу, це якісний бренд. І речі коштують від шістдесяти євро і вище.
Разом навіть взяти джинси і взяти оці черевики, і оцей верх. І я взяла цю сукню, вона оверсайз, вона в'язана, вона холодного блакитного відтінку. І дуже вона мені сподобалася. Я не знаю цього бренду, я ще не встигла його прогуглити. Но я бачу, що вона якісна, вона мега крута, і це сто відсотків льон. Якісно вона пошита, виготовлена, продуктована вона якісно. Мені подобаються такі вільного силуету речі. І ще далі. Таке було враження, що, можливо, навіть і завезли секонд-хенд, це зі Швейцарії. От знову швейцарська блуза або і сорочка, правильніше, це сто відсотків бавовна, Швейцарія. А подивіться, який принт. Ви знаєте, навіть камера не передала насправді, наскільки він красивий і насичений. І оці квіточки, яка тканина, все промальовано. Ну, скільки відтінків тільки на одній квіточці. Це сто відсотків бавовна. Це може бути теж навіть вінтажна сорочка жіноча. І гузики з натурального перламутру, вона з кишенькою. Дуже любов-любов. І оцей светрик – це просто кохання з першого погляду. Ви бачили в магазині, що там відтінок зовсім набагато кращий, більш такий а, ментоловий, більш салат, до салатового, до м'ятки. От до м'ятки він, так. І це від Massimo Dutti, і це шовк з бавовною. Уявляєте? В останній день. Це на який режим брати на вовні, а тут склад бавовна і шовк натуральний, м'якесенька. Ну вона просто тут зараз не відобразилися відтінки оцього. І подивіться, який джемпер. Це від Луїзи Черано, це німецький бренд. Луїза Черано. Оверсайз, в смужку, просто дико-дико красива річ, стильна. І вона в ідеальному стані. І це бавовна з поліамідом. Ну і ця крихітка, це просто крихітка, отакий топ а, панчішної в'язки і теракотово-глибокий відтінок. І подивіться, яка спинка. Це від Рене Лезарт. Така унікальна просто річ. Отак от воно на спинці буде, щоб якраз і не буде видно бюстгальтера. Дуже розумно зроблено, до речі, від Рене Лезарт. І подивіться, який склад. Я навіть не знаю, це шовк натуральний з нейлоном і лайкра, ну, бо це такою панчохою аж зв'язано. І вишенька на торті, тренч від Hugo Boss в чорному кольорі. Ви бачили його в магазині. Я в шоці, просто, щоб тренч останній день завозу від Hugo Boss в чорному кольорі.
Я думала, немає паска, а дома я вже побачила, що він в кишені. Не видно, погано видно прямого силуету, просто класний базовий тренч. Знаєте, що тренч – це ваша чуть не друга шкіра. І в гардеробі обов'язково потрібно мати. Це стовідсоткова бавовна. Ну і Hugo Boss, якість сама висока, яка може бути. Я, я ще взяла багато класних речей, але я не хочу вас забирати час і це все показувати, це просто нереально неможливо. От такі були мої покупочки, такі були мої знахідки, я максимально задоволена. І як ви рахуєте, чи варто було ці речі придбати, що я вам показала <clears throat> в огляді дома, чи щось вам сподобалося, і чи з цих речей ви би, бувши в магазині, придбали для себе. От така атмосфера, ми поринемо в атмосферу міста чуть-чуть. Я знаю, багато хто з вас любить показати хоч куточок вітряно, но холодно, осінь, дітлахів багато, екскурсії приїжджають. А небо блакитне-блакитне і білі хмаринки, і хочеться цю хмаринку взяти, пальчиком так зануритися. Люди кудись спішать, це вже після обіду. Кожен по своїх справах, і бажаю вам добра і миру. Па-па!